Акт проголошення незалежності України.
Виходячи з смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною,
В зв'язку з державним переворотом в ес ер ес ер дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні,
виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутом ООН
та іншими міжнародно-правовими документами,
здійснюючи декларацію про державний суверенітет України.
Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки
проголошує незалежність України
та створення самостійної української держави України.
Територія України є неподільною і недоторканою.
Віднині на території України мають чинність виключно Конституція та закони України.
Цей акт набуває чинності з моменту його схвалення.
Верховна Рада України, двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
А ми нашу славну Україну розвеселимо.